Доброго дня. Е, так, мене якось запитували з приводу вакцинації е, свинок. Е, розповім з самого початку, чим вакциную рем свинок. Ну, тобто вже на даний момент на, на сто відсотків вони цю вакцинацію проходять. Раніше ми не вакцинували, бо, скажімо так, ну, не, не стикалось, тим більш мале було господарство. Е, дивіться, ось така вакцина Парворувакс. Не знаю, чи воно сфокусувалось. Ну, називається Парворувакс. Е, як вакцинуємо? Якщо це е, рем свинки, вакцинуємо в шість місяців, е, перша вакцинація, далі через два-три тижні друга вакцинація, і потім після другої вакцинації аж через два тижні можна запліднювати. Але, але дивіться завжди на вагу та вік свинки. Тобто я б радила запліднювати десь вісім-дев'ять місяців при вазі сто двадцять кілограм. Я знаю, що напишете, що можуть і двісті кілограм бути, але ми говоримо зараз за рем свинок, не за відгодівлю, а рем свинки, які мають споживати добову норму в день. Так, далі. Сердосан. От його я колю тільки за, за тридцять і за п'ятнадцять днів до опоросу. Ті, які вже проколоті ним, то за тридцять днів до опоросу одноразово колю. Далі. Під час того, коли ви робите ревакцинацію вже парворуваксом, тобто коли це вже не є рем свинки, а основне поголів'я у вас свиноматок. Я вакциную, ось, наприклад, я зараз покажу. Наприклад, ось ця свинка, ось вона у нас була, народила якраз двадцять першого числа, здається. Буквально от там, чи завтра, чи післязавтра треба вирахувати точніше. Тобто на чотирнадцятий день лактації ми її проколимо парворувакс, чисто одноразово. Та, яка свинка у нас хворіла парворовірусом, то ми прокололи двохразово. Ну і, в принципі, все. З приводу таких вакцинацій, то це все. Якщо з приводу вакцинації поросят, то там вже іде інше зовсім. Тому, ну, так коротенько, що змогла розказати. Якщо що, то пишіть, я поясню.